У нас сьогодні буде на огляді павербанк з Аврори двадцять два і п'ять вата за п'ятсот гривень. Бо просили мене в коментарях на п'ять тисяч, на п'ять тисяч там не було. І я сенсу не бачу на п'ять тисяч купляти павербанки, хіба що вони мають MagSafe, тобто магнітну зарядку. А це у нас маленький компактний, плюс має шнури зарядки. Буде цікаве відео, ви підписуйтесь, а ми погнали до огляду і тесту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку перейдемось по характеристиках. За ціну я вам сказав, коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Артикул я вам не скажу, хіба отут продиктую, бо чек загубив. десять вісімдесят сорок два. Ось такий артикул. По характеристиках. В нас маркировка його ка пе шістдесят шість, це від фірми KLGo на десять тисяч міліампер. Що вони тут пишуть, що підтримує? Матеріал А Б С пластик, полікарбонат, Пе Ве Ха, мідь, нержавіючна, нержа, ні, нержавна сталь, нікель, портативний зарядний пристрій, зарядне заряджання мобільних пристроїв, технічні характеристики, вхід у нас п'ять вольт, два і шість ампера, дев'ять вольт, два ампера. Вихід у нас п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт два і двадцять два ампера, дванадцять вольт один і шістдесят сім ампера, тобто двадцять два вата. На зарядку він максимально заряджається, як ви бачите, в нас вісімнадцять ватт. Так, по чистої ємності та ватт-годинах вони тут нічого не вписали, можливо, є на самому павербанку. Добре, давайте розпакуємо. Я його вже розпаковував, дозарядив. Що в нас в комплекті є? Ось такий от буклетик, як це все заряджати, розряджати і так далі. Я думаю, тут нічого складного нема. Це відставляємо далі. Шнур, кабель ю ес бі Type-C, це для зарядки. Було б класно, якщо б вони зробили цей шнур як на вхід і на вихід, оцей Type-C, було б взагалі круто. Е, в пакетику ось такий маленький компактний. Для прикладу, я взяв з собою Рокорен, що я користуюсь зараз на даний час ним, як ви бачите, він такий вже поюзаний. Югріном користується дружина, але це павербанк з магнітною зарядкою. Оцей на десять тисяч, набагато тонший. По габаритах вони ідентичні, але набагато тонший, як цей. А можливо, ідентично, просто тут краї так заокруглені. Коротше, ось так це все виглядає. Ну, дуже компактний. Я як розпакував, реально класно. З собою носити в дійсності круто. І цей павербанк поїде до наших хлопців. Я казав, що я куплю, зроблю огляд, тест на ємність і так далі, і відправлю хлопцям. Добре, це ми відставляємо, шнурки ми відставляємо. Тут у нас, бачите, показую, оці шнурки у нас отак відчіпаються. Силіконові, м'ягенькі, приємні. Тут також Type-C, тут у нас Lightning, що є непогано. З самого початку, до чого ми підемо? Е, підемо до протоколів, до пульсації і провіримо, чи в дійсності він видає там двадцять ватт хоча б видає. Добре, давайте візьмемо е, фнірсика, давайте ми підключимо по ю ес бі. Подивимося, що по ю ес бі, по пульсаціях. Ну, все по стандарту, друзі. Вставляємо сюди резисторне навантаження, йдемо сюди.
Пульсація, як ви бачите, в нормі сорок тридцять вісім, супер. Ну, що я вам скажу, в переважності все в павербанках. Мені десь один попадався, що погані пульсації були, я не пам'ятаю, якщо чесно, бо багато я павербанків робив огляд. Так, один ампер. Все супер, тримає, бачите, ось п'ять вольт видає, супер, один, один і один ампера, в принципі, він майже видає. Окей, пульсація в нормі, як ви бачите. Ось коли на холостому, взагалі дванадцять тринадцять, два ампера. п'ять вольт також видає два і два ампера. Оцей перемикач у нас дає два і два ампера. Як ви бачите, пульсації також теж в нормі, піднялись, звичайно, вісімдесят дев'ять, дев'яносто в тому районі, але п'ять вольт два і два ампера видає. Добре, три ампера ти видаш чи ні? Давайте ми фліпимо. один тримає, три ампера. Ну, друзі, три і три ампера видає цей павербанк, п'ять, п'ять і один вольт. А ну, не тухне. Пульсації також в нормі. Щоб ви розуміли, пульсації сто п'ятдесят, там, ну, сто шістдесят, сто сорок — це є нормальні пульсації. Не супер-пупер, супер-пупер — це коли в нас там двадцять п'ять тридцять, але це норма. Добре, виключаємо. Виключаємо. Також провіримо по Type-C. Підключаємось по Type-C. Сюди, сюди. Power Delivery включений, є. Запустився. Ах, нагрілися, можна руки гріти. Аж такі гаряченькі. Так, на холостому ходу сорок. Ай, бляха, гаряче. сорок, сорок п'ять. Вставляємо швиденько, подивимось в один ампер. Також сорок сорок п'ять, видає один ампер, супер, два ампери п'ятдесят. По Type-C набагато краще. три ампери давайте швидко включимо. Раз, два, три, шістдесят, чотири і сім, три вольта. Ось так. Коротше, по Type-C пульсації набагато краще. По ю ес бі трошки високі. Добре. Візьмемо Power Delivery Trigger, позадаємо трошки протокольчиків і подивимося, як він з тим справляється, чи є просадочки і так далі. Погнали. Так, а ще я хотів перевірити, що в них тут пише, скільки він чистими видає. Подивіться сюди. Написали в нас шість тисяч міліампер чистими. Має видавати. Так поняв, це при п'яти вольтах і там два ампера в тому районі по стандарту. Так, це в нас вхід. Бачите, в нас вхід не співпадає з коробкою. На коробці вони написали, що я вам хочу показати. Вхід у нас тільки тут дев'ять вольт, а на самому павербанку у нас пише, подивіться сюди, вхід п'ять вольт два і шість ампера, дев'ять вольт два ампера, дванадцять вольт один і п'ять ампера. Ну, провіримо, так, п'ять вольт два і шість ампера. Крутимо два і шість ампера, п'ять вольт, запускаємо два ампера зараз, бо він не роздуплився з самого початку, я йому дав так, як то кажуть, під сраку півтора ампера, запускаємо. Е, так, ага, а тригера давайте ми включимо. Давайте ми зайдемо в тригери. Зайшли ми по Quick Charge два і нуль, три і нуль. Так, зайшли сюди, дев'ять вольт, запускаємо. Запустилося, бачите, в нас на дисплейчик такий інформативний, що в нас йде швидка зарядка, дев'ять вольт. І крутимо до два двадцять два ампера. Що в нас виходить?
Так, ну супер він тримає, бачите, вісімнадцять ват видає, ну, тут питань нема, дев'ять вольт також тримає, дев'ять шістнадцять, два двадцять два. Тригер задали, ну супер, видає двадцять, видає двадцять ват. Як ви бачите, двадцять ват спокійно видає. Добре. Стоп, дванадцять вольт. Давайте ми перейдемо дванадцять вольт задамо. Задали дванадцять вольт, один шістдесят сім ампера. один шістдесят сім, один шістдесят п'ять, запускаємо. Також засвітилося, дванадцять двадцять вісім. Ну, прекрасно видає, друзі. Реально, прекрасно видає. дванадцять вольт є, як ви бачите. один і сім ампера також тут показує. Тут дванадцять двадцять сім, тут дванадцять тридцять. Чистими видає, питань нема до павера, реально. Давайте перейдемо до Power Delivery, тут зупинимо. Так, зупиняйся, Power Delivery. Отак. Беремо шнурочок сюди. І зараз ми на тригері задамо дев'ять дванадцять вольт. Хоп. Так, запустився тригер, п'ять вольт. Цокаємо далі. дев'ять вольт. Також там два ампера, два двадцять два, то на ю ес бі було два ампера, а тут два двадцять два ампера. Дивимося, що видає два. Запускаємо. А, стоп, що ти не можеш? Чекай, бо щось тригер вибив. Ні, дев'ять вольт є, давай ще раз запустимо. Що ти не хочеш з тим тригером робити? Ну, не хоче запускати, прикиньте. Щось тригер перезав. Тригер, хоча видає. Давайте ми скрутимо з одного ампера. О, пішло з одного ампера. Видає вісім і дев'ять по стандарту. два ампера крутим. вісім і вісім це норма. два ампера. Видає, видає свої заявлені. Стоп. Давайте ми переключимо на дванадцять. Хлоп. Раз дванадцять, один шістдесят сім. Такого один тридцять вісім. Запускаємо. дванадцять вольт тримає. По Type-C один шістдесят п'ять, дванадцять вольт чистими є, друзі. Чистенькими. Просто один і сім чистенькими видає свої. Де там, давайте ми нажмемо на вати. Де воно є? двадцять ват своїх видає. Тепер давайте дозаряджаю його до кінця і ставлю його на тест по ємності. Погнали. Що, ємність нашого павербанка супер, я вам скажу, шість тисяч триста двадцять два міліампера і тридцять одна і три ватт години. Висадився він в ноль, в нулі. Ось так. Непоганий результат, я вам скажу. Тепер я вам покажу, з якою потужністю заряджається цей павербанк. чотирнадцять, як ви бачите, ну, фокусуйся.
тринадцять ватт. Спочатку так було вісімнадцять дев'ятнадцять, а потім він скидує он п'ятнадцять ватт, чотирнадцять п'ятнадцять ватт, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Тільки брендові павербанки в дійсності, от в мене був Ugreen, він в дійсності заряджає двадцять ватт постійно. Та, звичайно, при кінці заряду він скидує там шість ватт, десять і поїхав. А ось такі бюджетні павербанки, вони будуть трошки довше заряджатися, як ви бачите, чотирнадцять-п'ятнадцять ватт. Ну що ж, друзі, тепер давайте підсумуємо. Як ви бачите, дуже класний павербанк. Сподобалось, що тут є шнурки, ємність свою реально видає, протоколи видає, в дійсності дуже маленький компакт. Для воєнних, хто буде там в кишеню поставив і невелика вага, підзарядити телефон від нуля до ста, цей павербанк зарядить, ще й, напевно, заряд залишить. Як довго цей павербанк проживе, я не знаю. Чесно, в мене був від KLGo на п'ятнадцять ватт, він в мене за півроку чи за скільки він там плата накрилася, я перепакував, хлопцям відправив. Акумулятор там лишився живий, тільки пішла спатоньки плата. А як цей проживе, не знаю, чесно вам скажу. Вирішувати вам, купляти чи не купляти. Но, як на мене, дуже класний варіант, компактний, щоб з собою носити, це сто відсотків. Ну а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.